Добрий день. Плита 1,10 м на 60 на 8. Це місцевий граніт. На місцевому граніті трапляються ось такі включення. Їх видно під певним кутом. Їх нічим не можна закрити. Так вони залишаться. Також є букінський граніт. Відносно чорний насичений. В ньому немає, це від резинки. Ось бачите, він такий дрібне зерно. На ньому немає цих плям. У нього і вартість різна. Всі підставки під пам'ятник беруться з місцевого граніту. Також по плитці. Плитка — це місцевий граніт. На ній також є включення слюди.